Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
5 серпня о 12:49 ночі в селі Васищеве Харківського району внаслідок падіння залишків БПЛА пошкоджено цивільну інфраструктуру. О 23:57 в селі Ков'яги Богодухівського району влучання уламків БПЛА «Шахед» по цивільній інфраструктурі. О 9:20 в селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок ракетного обстрілу пошкоджено два будинки. Лозівський район, Лозівська громада, село Нова Іванівка. Внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі загинув 47-річний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 32 оперативних виїзди.
За добу на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Трапилось 5 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 12 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 10 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська заважають просуванню противника та тримають свої позиції.
На Харківському напрямку ворог продовжував штурмові дії. Тут відбулося 11 бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке, Липці, Тихе та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень за добу зросла до 6. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля 5 різних населених пунктів. Акцентував свої дії ворог у бік Петропавлівки. Провів 2 атаки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну окупанти атакували ударними БПЛА типу «Шахед». За даними повітряних сил, виявлено та супроводжено 24 ударні дрони. В результаті протиповітряного бою усі ворожі БПЛА збито мобільними вогневими групами Сил оборони України, зенітними ракетними підрозділами та засобами РЕБ повітряних сил у Київській, Вінницькій, Кіровоградській, Харківській, Сумській, Полтавській та Дніпропетровській областях. Протягом доби ворожі війська обстріляли з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Сили оборони України відійшли з урочища Ступки Голубовські 2 Бахмутського району Донецької області. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. Зазначається, що ворог просунувся в Північному, Залізному, Сергіївці, Іванівці, біля Лисичного та Желанного на Донеччині. За даними Генштабу ЗСУ, за добу на всіх напрямках фронту відбулося 124 бойових зіткнення.
Норвегія виділяє для України фінансову допомогу на підтримку дітей та їх сімей. За даними ЗМІ, уряд Норвегії виділив 7,4 мільйона доларів для програм представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Це, наголошують у відомстві, допоможе надавати допомогу українським дітям та їхнім сім'ям, постраждалим внаслідок збройної агресії РФ. Україна здобуває три медалі в легкій атлетиці на Олімпіаді-2024. Ярослава Магучих стала олімпійською чемпіонкою зі стрибків у висоту, встановивши рекорд в 2 метра. Ірина Геращенко додала до скарбнички бронзу у цій же дисципліні, а Михайло Кохан здобув бронзу у метанні молота. Смертність в Україні утричі перевищує народжуваність у 2024 році. Про це свідчать дані Open Data Bot. Так, за перше півріччя 2024 року в Україні народилось 87 тисяч 655 дітей. Це на 9% менше, аніж за аналогічний період торік. Водночас зафіксовано 250 тисяч 972 смертей. Найбільше немовлят та померлих в Україні було на Дніпропетровщині та в Києві. А ще у півтора рази скоротилася народжуваність цьогоріч у порівнянні з періодом до повномасштабного вторгнення. 87 тисяч 655 дітей проти 132 тисяч 595 у 2021 році. Найбільше новонароджених зареєстровано в Києві – 9 тисяч 695 дітей, на Львівщині – 7 тисяч 923 та на Дніпропетровщині – 6 тисяч 962. Стабільно мало дітей народжується у прифронтових регіонах на Херсонщині та Донеччині. На Луганщині за півроку взагалі не було зареєстровано жодного немовляти. Наразі на одного новонародженого громадянина припадає троє померлих. Це співвідношення є одним з ключових показників демографічної кризи. Для порівняння, у доковідних у 2018-2020 роках на одну дитину припадало двоє померлих. У США заявили, що Іран та Хезбола можуть розпочати атаку на Ізраїль у найближчі 24 години. За інформацією ЗМІ, держсекретар США Ентоні Блінкен провів телефонну розмову з колегами по G7, щоб спробувати чинити дипломатичний тиск на Іран та Хезболу. Мета – мінімізувати силу потенційного удару по Ізраїлю і таким чином запобігти повномасштабній війні в регіоні. В різних містах Великої Британії вже кілька днів тривають сутички серед екстремістів. Зокрема, британські мігранти вийшли на протести одночасно з мітингами правих радикалів проти міграції. Зіткнення обох таборів призвели до погромів. Заворушення стали відповіддю на протести, які розпочалися після вбивства підлітків наприкінці липня у місті Саутпорт. У дитячому танцювальному клубі 17-річний хлопець із сім'ї етнічних руандійців зарізав трьох дівчаток і поранив ще кількох дітей. Внаслідок протестів кілька людей отримали серйозні травми. Також відомо про поранених з числа правоохоронців. У кількох містах десятки заарештованих.
У Харкові з'явиться електронна інформаційна мапа доступності. На ній вкажуть об'єкти, які вже є безбар'єрними для людей з обмеженими фізичними можливостями. Стосується це і інвалідів, і матусь з візочками, і людей похилого віку. Також тут же будуть позначені маршрути автобусів, тролейбусів з низькою підлогою.
В Харкові безліч об'єктів, які є доступними. У нас є доступний транспорт, але у нас є і проблема. Тобто, а хто про це знає? І виникло питання сьогодні створити інформаційну мапу, тобто мапу доступності міста Харкова, на яку будуть нанесені доступні об'єкти. Більше того, в нас сьогодні з кожним днем все більше стає доступного транспорту. Що собою буде представляти мапа доступності? Це сервіс, який доступний з будь-якого гаджету, з телефону. Більше того, ми говоримо сьогодні з розробниками про те, щоб доступ до цього сайту, до цього сервісу був через QR-код, тобто як максимально спростити вхід на цей ресурс.
Кожен мешканець чи гость міста завдяки такій інновації буде бачити доступні сервіси у Харкові.
Тобто, якщо це центр надання адміністративних послуг, доступний він чи ні. Якщо це наші якісь зони відпочинку, доступні вони чи ні, торгова мережа, банки і таке інше. Ще раз повторюсь, ми говоримо про те, що на сьогодні день вже зроблено і що буде інформативно нанесено на цю мапу, і нею може скористатися будь-хто.
Такий сервіс наразі необхідний Харкову і буде дуже корисним, говорять харків'яни.
Вона на 100% покращить життя харків'янам, адже у нас багато інвалідів не тільки, наприклад, дорослих, а й дітей. І тому я як бачу, що батькам дуже тяжко, розумієте, якби тяжко, бо діти зросліють, якби вони стають і важчими. І ця мапа, вона буде просто, це буде супер для Харкова. Харків і так розвивається в такі часи, а це буде, ну, це дуже, дуже гарне рішення.
Я лікар, тому я розумію, наскільки вона важлива, особливо в наших умовах, коли велика кількість пацієнтів, які мають проблеми зі здоров'ям, з доступністю. Так що так, це дуже гарна ідея. Ну, головне, щоб не тільки карта, а щоб більше місць таких було, щоб безбар'єрне середовище було якнайбільше.
В профільному департаменті міської ради зазначають, що інформаційна мапа доступності може запрацювати вже у січні 2025-го. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.
Радісні та схвильовані. Саме таким вокзал побачив сотню маленьких харків'ян, які за ініціативи мера Харкова Ігоря Терехова та мера Одеси Геннадія Труханова вирушили відпочивати до берегів Чорного моря. Багато із них побувають в Одесі вперше. Однак самі дітлахи зізнаються, що їхній настрій, як і очікування від поїздки, є доволі оптимістичним.
Я думаю, ми підемо на море та будемо, ну, якби весело проводити час. Мені здається, що буде досить весело.
Я дуже вдячна, то, що у мене є така можливість поїхати кудись відпочити. Та у мене враження, ну, дуже круті.
Я рада, що поїду якусь там поїздку, відпочину. Думаю, що все буде нормально.
Я дуже щасливий, що наше місто дозволило дітям поїхати до міста Одеси і відпочити від цієї війни, від цієї тяжкої години. Тому я дуже щасливий.
Загалом міська рада цьогоріч запланувала відправити на відпочинок 300 маленьких харків'ян віком від 7 до 17 років. Першу зміну відкрила сотні дітей працівників комунальних підприємств «Харківський метрополітен», «Шлях Рембуд», «Міськелектротранспорт» та «Зеленбуд». Проте у міській раді наголошують, що в наступних змінах задіють і інші підприємства.
Ця можливість відправити діток оздоровитися і відпочити до міста Одеси відбулася завдяки ініціативі харківського міського голови Ігоря Терехова за підтримки міського голови міста Одеси Геннадія Труханова. І спільно Харківською міською радою і Одеською міською радою маємо можливість відправити протягом серпня місяця 300 дітей на відпочинок до міста Одеси, батьки яких працюють на підприємствах критичної інфраструктури міста та житлово-комунального господарства.
Головною метою ініціативи є покращення морального стану харківських дітлахів, для яких ворожі обстріли та постійні стреси стали буденними.
Потреба для відпочинку, психологічного розвантаження та підтримки наших дітей є дуже актуальною. Ми всі з вами розуміємо, в яких умовах ми зараз живемо, який ми маємо психологічний тиск, а особливо діти потрапляють під це важкий, важкий стан. Тому підтримка психологічна для дітей є дуже важливою.
Схвалюють ініціативу харківського міського голови і батьки. Хоча деякі мами й тата не змогли втримати сліз, проводжаючи малечу, вони переконані, що їхні діти будуть насолоджуватися подорожжю.
Отримали ми завдяки нашому татові, тому що він працює безпосередньо на комунальному підприємстві, і їм запропонували на роботі отримати таку неймовірну можливість поїхати до Одеси саме на 10 днів з екскурсіями, з морем. Ну, у мене взагалі діти такі, які люблять подорожувати і постійно в якихось двіжах бути, тому, ну, вони, звичайно, дуже обрадувались.
Дуже полюбляємо Одесу. Одеса – це наше місце таке рідненьке. Чекаємо, що дітки доїдуть, гарного їм відпочиночку.
Батьки вірять, що цей десятиденний відпочинок зможе нагадати малечі про мирні часи та хоча б ненадовго дозволить забути про війну.
Я хотів би сказати, що цей захід, цей відпочинок наближає нас до мирного життя. Він пов'язаний з тими уявленнями, які пов'язані з миром. Тому ми скоріше забудемо війну, і це дуже гарно, що так вчинили, організували цей табір.
Ольга Трачук, Олександр Уваров, Олег Синицький, Олександр Ус. Харків новини.